Вітаємо вас, дорогі друзі, на нашому ефірі. Мир і благословіння кожному з вас. Благословляємо вас, віряємо вас в руки Божої благодаті. Нехай Бог сьогодні благословить вас цим словом, і нехай це слово сьогодні буде великим благословенням для вас, буде великим відкриттям для вас, щоб ви сьогодні могли пізнавати істину, щоб ця істина приносила вам свободу, радість, мир, щастя, благословення. І сьогодні ми будемо говорити на таку тему «Чудодійна сила віри». Чудодійна сила віри. Наша віра, вона має велику силу. Кожен з нас в щось вірить. Кожен раз вірить в Бога. Кожен з нас вірить в якісь різні речі. Багато з людей вірять в забобони, в різні такі речі. Багато людей вірять в інші релігії. Віра, вона має силу, вона дуже сильна. І сьогодні ми говоримо про її чудодійну силу. Вона має чудодійну силу. Бог тобі і мені дав віру. Віра – це найбільший інструмент кожної віруючої людини, кожного християнина. Віра – це твій інструмент. Віра – це, вона веде тебе. Віра, вона направляє тебе. Віра, вона відкриває для тебе всі двері неба. Тому що коли ти віриш, коли ти довіряєш Богу, для тебе небеса відкриті. Бог відкриває своє небо. І тому Євреїв одинадцятий розділ, перший вірш говорить так: віра – то підстава сподіваного, доказ небаченого. Віра – це те, що я не бачу, але я в це вірю. Але я в це вірю. І віра моя не залежить від того, що я бачу своїми фізичними очима. І віра моя не залежить від того, що бачать мої очі. Більшість людей, вони поступають так, як Хома, невіруючий той Фома, який не вірив, казав, поки я не побачу, я не повірю. Віра так не працює. Віра працює зовсім по-інакшому. І Бог говорить, що коли ти повіриш, тоді ти побачиш. Легко вірити, коли ти бачиш своїми очима. О, вірю, о, вау. Але важко вірити, коли ти не бачиш. Коли обставина тебе тисне, коли тебе тисне хвороба, коли приходить діагноз. Щоб побачити себе здоровим або вирішену цю проблему, ти повинен бачити очима віри. Але, на жаль, більшість людей вони бачать очами своїми фізичними.
А це вже невір'я. Це вже невір'я. Людина просто починає сумніватися. Ну як? Ранами Ісуса я зцілений. І Біблія говорить, і Бог говорить, що ранами Ісуса я здоровий. Але ці симптоми не зупиняються, але хвороба ще далі діє, але хвороба прогресує. Що не так? І сьогодні кожен з нас повинен зрозуміти, що віра бачить невидиме. Віра бачить невидиме. Вона бачить те, що ти не можеш ні потрогати, ні понюхати, ні побачити своїми фізичними очима. І тому Біблія нас вчить, і Бог нас вчить довірятись Йому повністю, цілком. Вірити в Його Слово, вірити в те, що Він сказав, вірити в те, що Він зробив на хресті, де Він прибив всі немочі, всі хвороби, всі болі, всі рани, де вирішені були всі твої питання, всі твої проблеми, де були покриті всі твої нужди. І коли ти приходиш до Бога і кажеш, я вірю. Господи, я вірю. Але, подивися, в мене ситуація не міняється. Але подивися, я ще не здоровий. Але подивися ще то, але подивися ще це. І це вже починає працювати твоє невір'я. Це сумнів, який приходить в твоє життя. Це сумнів, який розбиває твою віру. Твоя віра просто розбивається об сумнів, як об камінь. Вона розбивається, розлітається на шматки. Ти опускаєш свої руки, ти кажеш, це нереально, це неможливо. Я вже молився, я вже читав Біблію, за мене вже молилися, нічого не допомагає і нічого не діє. Тому що я не відчуваю, тому що мене ще болить, тому що в мене ще не вирішено, тому що в мене ще є нужда, моя нужда ще не повністю не покрита. І сьогодні важливо, важливо розуміти, що віра бачить невидиме. Почни бачити себе таким, яким написано в Слові Божому. Читаючи Слово Боже, ти маєш бачити себе таким благословенним, успішним, здоровим, який має божественне здоров'я, який благословений у всіх сферах свого життя, в якого покриті всі нужди. Тому що Ісус сказав, я покрив всі ваші нужди. Я став бідним, щоб ви стали багатими. Я пішов на хрест, я витерпів всі рани, болі, все, що наді мною робили, щоб ти був сьогодні здоровий, щоб у тебе було божественне здоров'я, щоб ти взагалі ніколи не хворів до кінця свого життя. Щоб до кінця свого життя ти був повний сил і енергії. Щоб ти був у здоровому розумі. Щоб твоє тіло функціонувало Ідеально. Віра бачить. Коли ти вірою цією побачиш, що Бог приготував для тебе, яким ти насправді маєш бути, воно почне ставатися, воно почне відбуватися в твоєму житті. І важливо стояти. Важливо стояти у вірі, не залишати, не опускати руки, незважаючи на симптоми, на діагнози, можливо, ще щось не вирішено, можливо, ще є якась нужда. Ти повинен стояти до кінця, ти повинен триматися Слова Божого. І що би не сталося, ти повинен в серці своєму говорити, так сказав Бог. Я благословенний, я здоровий, я багатий, я щасливий. Так сказав Бог, тому що це є написано. Бо диявол буде спокушувати, бо диявол буде приходити, бо диявол буде атакувати. Він буде робити все, щоб розбити твою віру. Він буде робити все, щоб твоя віра розбилася, щоб ти повністю розувірився в Бозі. Щоб одного разу ти пустив свої руки і сказав, Бог мене не чує, Бог мені не допомагає, Бог нічого не робить для мене. Я вже й молився, і постився, і то робив, і то робив, Бог не чує мене, Бог не відповідає мені. Насправді це є не так. Це все є сумніви, яке сіє лукавий в твоє життя. Він розбиває твою віру повністю. Він розрушає її. Але Бог каже, що віра, вона видить невидиме. Вона вір, видить те, що ти не можеш побачити своїми фізичними очима. Починай вірити. Починай розвивати свою віру. Починай підігрівати свою віру. Твоя віра, вона повинна працювати, незважаючи ні на що. І Слово Боже нам чітко говорить, що ми ходимо вірою, а не видінням. Ти повинен ходити вірою. Ти повинен рухатися вірою. Ти повинен жити вірою. Твоя віра повинна працювати кожен день. І вона повинна розвиватися і рости, і бути ще більшою. І коли щось стається в твоєму житті, твоя віра просто буде піднімати тебе до неба. Вона буде піднімати тебе до Бога. І для тебе буде вже нічого неможливо. Коли ти будеш вірити, коли ти будеш стояти. Коли навіть лукавий почне атакувати твоє життя, почне щось робити, посилати діагнози, щось розрушати, щось захоче вкрасти в тебе. Ти зможеш протистати, тому що ти береш віру, ти береш слово Бога, і ти на ту ситуацію, чи на ту хворобу, чи на той діагноз починаєш говорити те, що говорить Бог. Так, можливо, пройде якийсь час, день, два, коли ця хвороба буде потихеньку від тебе відходити. Деколи, можливо, буде в більшості випадків, коли хвороба відступає зразу. Я хочу сказати своє свідчення, що недавно я був також захворів, прийшов, прийшов діагноз, прийшла простуда, диявол почав атакувати, прийшов кашель.
Я стояв у вірі, я молився, атаки були ще сильніші, були ще поганіші. Але просто, коли я взяв слово віри, коли я почав молитися ще більше, ще сильніше, в один момент просто насморк забрався. В одну секунду насморк пішов. Кашель щез десь день-два. І кашель також пішов і щез. Я повністю здоровий, без жодної таблетки. Я не приймав ніякі ліки. Я брав слово Бога. І я говорив те, що Слово Боже пише про мене. Так, діагноз був, так я ходив кашляв, так я ходив шмаркав. Але я не дивився на це. Я дивився на те, що сказав Бог, що ранами Його я зцілений, що ранами Його я оздоровлений, що мені належить божественне здоров'я. Декілька днів. І ця хвороба пішла. Диявол буде атакувати, щоб ти звертав увагу на симптом, щоб ти звертав увагу на те, що діється, те, що відбувається навколо тебе, біля тебе. Хочу розказати приклад про Петра, коли Ісус йшов по воді. І Петро каже: Господи, я хочу піти до тебе. Ісус каже: йди. І Петро в цей момент, він повірив, що він може йти по воді. І він пішов. Він вийшов з човна і пішов по воді. Але сталася одна обставина. Він відвів свій взір від Господа. Він відвернувся від Христа. Він повернувся і подивився праворуч і ліворуч, і побачив великі хвилі. І все, і почав тонути. Ісус його, звичайно, витягнув за руку, посадив у човна. Сказав: чого, маловірний, чого ти усумнився? Прийшов сумнів, він просто побачив, що навкруги. Він побачив навкруги великі хвилі. Він побачив, що ці хвилі збоку налітають. Він міг іти до кінця за Ісуса і вернутися разом з Ісусом, і з ним би нічого не сталося. Але ці обставини, те, що було навкруги, стало більшим, вищим, ніж Ісус, ніж те, що сказав йому Бог. І так, на жаль, стається в багатьох віруючих людей, в багатьох людей так стається. Що обставини, хвороби, вони більші, ніж їхній Бог. Вони більші, тому що Бог, подивись, яка в мене хвороба, що ти не бачиш, який я хворий, ти не бачиш мій діагноз, ти не бачиш цю хронічну хворобу. Бо каже, хто більший? Я чи хвороба? Хто заплатив ціну? Хто прибив ці всі немочі? Хто прибив цю хворобу? Ісус. Я заплатив велику ціну заради того, щоб ти був здоровий. Але ти піднімаєш хворобу вище мене і кажеш: Бог, подивись, яка в мене велика хвороба. Подивись, яка у мене нужда.
Де твоя віра? Чому твоя віра не працює? Тому що ти усумнився. Тому що ти опустив свої руки. І каже Марка одинадцять двадцять три, каже, Біблія, давайте прочитаємо, що може робити віра. А Ісус йому відповідь каже: майте віру Божу. По правді кажу вам, як хто скаже горі цій, порушся та кинься до моря, і не матиме сумніву в серці своєму, але матиме віру, що станеться так, як говорить, то буде йому. Твоя віра може переставляти гори. Твоя віра може робити надзвичайні речі. І це говорить сам Ісус. Але майте віру Божу. Якщо в тебе віра Божа, ти можеш переставляти гори. Для тебе симптоми, хвороби, що би не було, воно просто не буде мати значення. Ти будеш казати, і воно буде йти геть. Ти будеш забороняти, і воно буде йти геть. І воно мусить підкорятися тобі і твоїй вірі. Але якщо ти сумніваєшся, я кажу так, що і станеться так, але якщо не матиме сумніву, не сумнівайся. Не допускай сумнів в серце своє, щоб він не розбивав твою віру. Тому що коли розбивається твоя віра, восстановити дуже важко. Восстановитися дуже важко, дуже важко вірити. Дуже важко довірятися Богу, коли твоя віра розбита, коли твої руки опущені, коли ти вже не довіряєш нікому, коли ти вже повністю руки опустив, опустив своє серце, мені вже нічого не поможе. У мене нічого вже не вийде, я вже живу та як живу, вже доживу, ти, то і так і буде. Але насправді Бог каже, я хочу підняти тебе сьогодні. Я хочу підняти твою віру. Якщо навіть твоя віра сьогодні розбита, якщо твоя віра сьогодні дуже слабенька, якщо вона хитається, і ти від віри до сумніву переходиш дуже швидко, Бог хоче сьогодні підняти через це слово, через це слово твою віру, укріпити твою віру, зміцнити твою віру, запалити твою віру, щоб твоя віра горіла ще сильніше, ще більше. Щоб твоя віра почала працювати, так вона ще ніколи не працювала. Віра, вона ще відкриває двері до чудес. Щоб ставалися чудеса в твоєму житті, щоб хвороби йшли геть, щоб всі ситуації вирішувалися. Твоя віра повинна працювати. Працювати на всі сто відсотків. Повністю, без усякого сумніву, без усякого але, но, а я не знаю, а як це буде, а як це має статися. Ці всі речі, вони мають бути відкинені. Віра має працювати, тому що вона бачить невидиме.
І віра відкриває двері в чудеса. Ти побачиш чудеса. Ти побачиш те, що робить Бог в твоєму житті, коли ти будеш вірити непохитно, коли ти будеш вірити всім серцем своїм і довірятись Йому повністю на всі сто відсотків. Бог буде робити для тебе чудеса. І ми зараз прочитаємо з вами. Марка десять. Ні, давайте прочитаємо спочатку Матвія. Чи Марка? Марка. Давайте прочитаємо спочатку Марка про Вартимея. Це велике чудо. Це дуже велике чудо. Марка десять сорок шість. І каже так: і приходять вони в Єрихон. А коли з Єрихону виходив він разом зі своїми учнями, і з безліччю люду сидів і просив при дорозі сліпий Вартимей, син Тимеїв. І прочувши, що Ісус Назарянин, почав кликати та й говорячи: Сину Давидів, Ісусе, змилуйся надо мною. І сварились на нього багато хто, щоб мовчав, а він ще більше кричав: Сину Давидів, змилуйся надо мною. І спинився Ісус. Та й сказав: Покличте його. І кличе сліпого, та й кажуть йому: Будь бадьорий, устань, він кличе тебе. А той скинув плаща свого, і скочив із місця, і прибіг до Ісуса. А Ісус відповів, сказав йому: Що ти хочеш, щоб я зробив тобі? Сліпий же йому відказав: Учителю, нехай же я прозрю. Ісус же до нього промовив: Іди, твоя віра спасла тебе. І той зараз прозрів, і пішов за Ісусом дорогою. Велике чудо! Сліпа людина прозріла. Його віра почала працювати. Він знав, що йде Ісус. І він каже, коли я буду кричати, коли я буду його кликати, він зупиниться і він мене обов'язково зцілить. І я буду бачити. Обставини навкруги, багато людей, всі йдуть за Ісусом, багато хто хоче зцілитися, багато хочуть почути слово істини, багато хочуть почути, що скаже Ісус. Але тут кричить Вартимей, сліпий Вартимей кричить Ісусу, щоб він змилувався над ним, щоб він його зцілив. Тобто, щоб Бог його зцілив. А люди кажуть, закрийся, чого ти кричиш? Каже, він тебе не почує, що ти не бачиш, скільки народу, що ти не бачиш, що цього йому зараз не до тебе. Що робить Вартимей? Що робить його віра? Він починає кричати ще дужче, ще сильніше, щоб перекричати цей натовп, щоб Ісус його почув. Йому не важливо було, скільки там людей, що вони говорили. Йому було важливо зустрітися з Ісусом, щоб Ісус його зцілив, щоб Ісус дав йому прозріння, щоб Ісус відкрив його очі. Його віра працювала на всі сто відсотків. Йому не важливо було, що хто каже. І коли він почув ці слова: Вартимей, встань, іди, він кличе тебе.
Встань і йди сьогодні. Ісус кличе тебе. Він хоче, щоб ти прийшов сьогодні до Нього. Щоб ти сказав йому: я вірю. Я знаю, що ти заплатив за мене ціну. Я хочу бути здоровим. Я хочу взяти своє божественне здоров'я. І Бог зцілить тебе, і Він прикоснеться до тебе. Так Він прикоснувся до Вартимея. Вартимей прибіг. Ісус каже, що ти хочеш? Він каже, Господи, я хочу бачити. Він каже, твоя віра спасла тебе. Твоя віра відкрила двері для твого чуда. Сьогодні ти отримав своє чудо. Він отримав, він був щасливий. Бути сліпим, твої очі відкрились і бачити. Це чудо. Його віра відкрила йому двері в його чудеса. Він отримав те, що Бог йому дав. І це велике чудо. Це велике чудо, коли людина прозріває, коли людини відкриваються очі. Для тебе також є чудеса. Для тебе Бог приготував багато чудес. І Він хоче сьогодні, щоб твоя віра відкрила ці двері. Щоб твоє невір'я не закривало ці двері, а твоя віра відкривала ці двері. Може, своїм невір'ям ти просто ці двері закриваєш, ти не можеш отримати чудеса. Ти не можеш отримати від Бога те, що Він приготував тобі. Но коли ти віриш, коли твоя віра працює на всі сто відсотків, двері відкриваються, і ти бачиш чудеса. І давайте прочитаємо Матвія вісім п'ять про сотника. Також дуже гарне чудо. А коли він до Капернауму війшов, то до нього наблизився сотник. Та й благати зачав його, кажучи: Господи мій, мій слуга лежить удома розслаблений і тяжко страждає. Він говорить йому: я прийду і оздоровлю його. А сотник йому відповів: недостойний я, Господи, щоби ти зайшов під стріху мою. Та промов тільки слово, і видужає мій слуга. Бо я й людина підвладна, і вояків під собою я маю, і одному кажу піди, то йде він, а тому прийди і приходить, або рабові своєму зроби те, і він зробить. Почувши ж таке, Ісус здивувався і промовив до тих, хто йшов вслід за ним: По правді кажу вам, навіть серед Ізраїля я не знайшов був такої великої віри. Кажу ж вам, що багато хто прийдуть від сходу і заходу і засядуть у Царстві Небеснім із Авраамом, Ісаком і Яковом. Сини ж царства повкидані будуть до темряви зовнішньої. Буде там плач та скрегіт зубів. І сказав Ісус сотникові: іди, і як повірив ти, нехай так тобі й станеться. І тієї ж години одужав слуга його. Сотник не просив зцілення для себе. Він прийшов. Ми не знаємо, скільки шляху він подолав. Він прийшов до Бога, до Ісуса. Каже, там мій слуга лежить хворий. Мені треба, я хочу, щоб ти його зцілив.
Ісус робить чудеса навіть на відстані. По твоїй вірі Він може зцілити навіть твого рідного. По твоїй вірі Він може зцілити твого друга, твого знайомого, людину, яку ти знаєш. По твоїй вірі Бог може зробити це. Він прийшов. Не за себе просити, він прийшов просити за свого слугу. Коли твоя віра працює на сто відсотків, вона може працювати і для інших людей. Ти можеш приходити до Бога. І коли ти молишся за інших людей, вони можуть отримувати зцілення, вони можуть отримувати звільнення, вони можуть отримувати вирішення всіх своїх нужд, проблем. І ми бачимо, що тієї ж години одужав слуга. Коли Ісус сказав, каже, йди, твій слуга здоровий. Це не було день, два, три, п'ять, місяць, рік. В той самий момент, коли Ісус сказав слово, каже, йди, твій слуга здоровий, слуга став здоровий. В той самий момент, коли Вартимей сказав, я хочу бачити, Ісус сказав, будеш бачити. І він бачив в той самий момент. Це є чудеса. Це те, що відкриває твоя віра. Наскільки ти віриш, настільки ти отримуєш. Вони вірили, що вони зараз, коли зустрінуться з Ісусом, вони отримують те, що їм належить. І тому зараз ти зустрінься з Ісусом. Прийди просто до Нього. Зустрінься з Ним. І нехай Він оздоровить тебе, і нехай Він благословить тебе. І нехай Він вирішить твою нужду, твою проблему. І нехай Він зробить те, що ти сьогодні тобі потрібно, те, чого ти так чекаєш, те, чого тобі так сьогодні бракує. Щоб ти був щасливим, щоб ти веселим був, щоб ти був радісним. Прийди просто зараз до Нього. Прийди до Нього, відкрий йому своє серце. Нехай твоя віра сьогодні вона працює. Нехай твоя віра вона сьогодні відкриє двері в чудеса. Де ти отримаєш своє здоров'я, де ти отримаєш фінанси, де ти отримаєш забезпечення, де ти отримаєш все, що тобі необхідно. Відкривай своє серце для Нього. Він любить тебе. Він заплатив за тебе ціну. Він зробив це на хресті, щоб сьогодні ти ні в чому не мав нужди, щоб ти не мав хвороб, щоб ти був щасливим. Він заплатив ціну, велику ціну, своєю кров'ю, своїм тілом. Він це зробив для тебе. Нехай Бог тебе благословить сьогодні. І нехай покриє своєю благодаттю і милістю. І нехай твоя віра сьогодні вона буде як вогонь, палати і горіти до Бога. І нехай відкриються двері для чудес. І нехай слава Божа і зальється на тебе сьогодні всією силою і славою в твоє життя, в твою сім'ю, в твій дім. Щоб ти дійсно побачив, який наш Бог чудотворний, який Він великий, який Він всемогутній, який Він всесильний.
Щоб і сьогодні в твоєму домі була радість, мир, щастя і благословення. Ми благословляємо вас в ім'я Ісуса. Ми благословляємо ваші доми, ваші сім'ї. Ми благословляємо і кажемо в ім'я Ісуса Христа. Господь, прикоснися до них, доторкнися до них своїм Духом Святим, і нехай вони пізнають і побачать, який ти є. І нехай вони побачать, що ти всемогутній і всесильний, і що ти любиш їх, і благословляєш їх, і зціляєш їх. І ми благословляємо. І нехай Твоя благодать і милість сьогодні зійде на них в ім'я Ісуса Христа. І нехай вони будуть радісні, щасливі і благословенні. Амінь. Поділіться обов'язково цим ефіром. Напишіть нам коментар. Розкажіть друзям про цей ефір. Нехай це слово міняє їхнє життя. Нехай це слово прикасається і до їхнього життя, щоб їхнє життя також було зміненим, благословенним і щасливим. Амінь.